Наш клас та наша паралель, тому що ми дуже дружні, ми разом зібрали кошти з кожного класу, закупили продукти та разом всі готували якісь страви. Ми готували шаурму, хот-доги, сулугуні в лаваші, бутерброди. Також ми купили напої та продавали їх.
А от е, чи продавала ти сама?
Я сама продавала, так, першу частину е, я продавала, потім вже я пішла танцювати разом зі своїми друзями. А, Ми дуже гарно все розійшлося, до речі. Все дуже гарно купували, всі розуміли, що це на потреби наших Зе Ес У, що все це для на спеціальних потреб, тому що все це дуже потрібно. І всі, е, деякі навіть решту залишали, просто щоб більше грошей передати на Зе Ес У.
А от е, як тобі взагалі бути в ролі продавчині, е, отак стояти, продавати і те, що в тебе все-таки купують?
Ну, е, мені дуже приємно, е, тому що я знаю, куди всі ці гроші підуть. Я знаю, що всі ці гроші підуть на те, що потрібно, тому я дуже рада продавати. Це, до речі, дуже цікавий якийсь е, опит. Я не знаю, е, це дуже круто.
А от е, те, що е, під кінець ви почали танцювати а, своїми класами, а, от як це було емоційно і чому так вирішили зробити?
Я не знаю, просто в нас був, е, була колонка, була музика, і просто спочатку почали вмикати музику на фон, потім пішло щось, може піти потанцювати, хтось один, другий пішов танцювати. І вже потім ми просто стали в коло, почали вмикати якусь цікаву, веселу українську музику. І чому б не потанцювати в такий день?
Е, От е, те, що е, чи хотілося б долучатися до майбутніх е, таких заходів, які будуть тривати, а тим паче, що ти вже випускниця, і скоро це все закінчиться.
Так, е, насправді, е, як би не хотілося закінчити школу пошвидше, за таким я буду сумувати, тому що е, це дуже круто. Ми об'єднуємося, ніби одна велика родина, ми всі разом, але я розумію, що в мене є молодший брат, до котрого я можу ходити на такі ярмарки ще декілька років, що я можу приходити в всю школу, тому що про все це йде об'ява у, на сторінках школи. І я можу побачити і просто прийти щось купити, прийти долучитися до таких зборів.
Моя мама завжди пече на заказ, вона кондитер, і ну, я завжди приймав участь в неї.
Ну і хотілося просто продавати там.
А от е, як тобі взагалі роль стояти за прилавком і продавати, і коли в тебе купують, як тобі це емоційно?
Подобається. Що в мене купується, подобається. Прикольно.
Е, Якщо будуть проходити е, такі ж е, ще в подальшому благодійні ярмарки, чи будеш ти долучатися?
Так.
А от як тобі емоційно сьогоднішній захід, е, те, що навіть одинадцятикласники танцювали, наприклад?
Ну, дуже весело, ми танцювали, співали, було дуже-дуже весело.
Чи допомагає це вам трохи розвантажитися від е, навчання, уроків?
Так, так.
Чи хотіла би ти ще такі більше заходів?
Так, дуже хотів би.
А от е, чи купляв ти сьогодні е, щось на ярмарку?
Так.
А що саме?
Ну, там пончики, бургери, ну, багато всього.
Я купляла різ- різну продукцію, також я допомагала однокласницям. Вони продавали, я з ними стояла, я їх підбадьорювала, тому що в них не дуже пішла продукція. Але так, в принципі, купляла, долучалася.
А от е, те, що у вас влаштовується такий благодійний ярмарок, коли е, ви можете всі долучитися чимось, а ч- як тобі взагалі це емоційно, те, що от е, сьогодні у вас такий захід відбувається в школі?
Взагалі, по-перше, у нас скорочені уроки, і це теж якби бонус такий. А так мені дуже подобається, і мені подобається, що наша школа у цьому плані дуже активна. А ми з- долучаємося до різних зборів і так далі. І мені це дуже імпонує, і емоційно це якось підносить трішки і відділяє від цього, що в нас зараз відбувається в країні взагалі.
От е, те, що зараз навіть е, одинадцятикласники танцювали, до них долучалися інші діти. От е, як е, це е, вам емоційно?
Воно дуже підбадьорює, якось теж абстрагує від усього стресу, який у нас є взагалі. І мені здається, що це дуже круто, тому що, наскільки я знаю, інші школи не дуже це практикують.
А от е, а, якщо будуть е, наступні такі заходи на кшталт е, благодійного ярмарку, а, чи плануєш ти долучатися якоюсь там випічкою чи чимось таким?
Якщо чесно, я не дуже готую, тому мені краще як, якось е, витратити свої гроші, щоб допомогти іншим е, зібрати на щось. А, а так взагалі, якщо б я готувала краще, можливо, я б і долучилась.
От е, що ти сьогодні на ярмарку купляла?
Я купляла дуже-дуже смачну піцу, а потім купляла вафлі і трубочку, але я не знаю з чим. Я ще не пробувала.
Чия це була ініціатива його організувати саме а, вас, е, як учнів е, чи вчителів?
Е, Спочатку ми це обговорювали на нашому шкільному зібранні парламенту, тому що ми хотіли це одразу зробити до Дня захисників, щоб зібрати кошти для З С У і передати соловейкам, щоб вони плели, плели, плели сітки. Але потім це зівпало з Днем вчителя, тому ми трошечки це перенесли.
А от взагалі, як йшла організація, як повідомляли учні про те, що буде благодійний ярмарок, чи відгукувалися зразу учні?
Е, Так, в цьому році я була дуже вражена, тому що в минулому році було менше людей, які щось готували. Ми одинадцятими класами зібрали кошти і разом приготували там шаурму, хот-доги. Дуже багато, я дуже задоволена цією ярмаркою.
А от навіть зараз під час ярмарки ви танцювали, от як тобі емоційно те, що в школі проводиться все-таки такий захід?
Е, Мені дуже подобається те, що це незвичайна там ярмарка, ми увімкнули пісні, дуже весело, всім подобається, я дуже рада.
А от коли ти розумієш те, що ти зараз одинадцятикласниця і попереду в тебе випускний вже, і ти скоро станеш не учницею цієї школи, а от такі заходи перед випуском, чи вони тебе надихають, чи стають такими, щоб їх не забути?
Е, Це дуже мене надихає, тому що це наш останній рік в школі, і хочеться його провести незабутньо, щоб усім запам'яталося і наш випуск пам'ятали ще довго.
А чи плануєте ви щось влаштовувати на кшталт ярмарку ще попереду?
Е, Так, звісно, це буде, але будемо трошки пізніше вже вибирати тематику. Можливо, це буде теж е, на основі зборів коштів для З С У, можливо, щось інше.
Ми хотіли його до Дня захисників і захисниць першого числа, але в нас там накладався День вчителя, і ми були ще, ну, якби не готові. Тому ми його перенесли на один тиждень і зробили сьогодні. І, як ви помітили, діти скучили за цим форматом, та, тому що давненько в нас не було ярмарку. В цьому навчальному році в нас ще його не було. А, і ми, чесно кажучи, ми не думали, що аж так багато буде охочих. У нас є охочі завжди, але аж так багато. Ви бачите, скільки було столів, скільки було смаколиків, і навіть не все розкупилося. Але в цілому ми дуже задоволені, що долучилися і діти, і батьки, і там, ну, допомагали, і хто старші класи, а, наприклад, вони вже готують самі. От у мене троє дівчаток, вони все, що вони продавали, вони пекли самі. Тобто, ну, це вже така, да, да, це дуже...
От те, що сьогодні діти самі показали те, що вони скучили за такими заходами, чи є для вас це показником те, що треба щось зробити ще більше таке?
Та, ну, ми бачимо, що старші класи скучили взагалі за цим таким рухом, та, за якоюсь активністю, можливо, за танцями, можливо, ще за чимось. Ми думаємо в цьому напрямку. У парламента є ідея про гарбузяну вечірку. Ми побачимо, як це буде рухатися. Можливо, та, вона, можливо, у нас і складеться. Це буде на кінець першої чверті. Ми плануємо в останню п'ятницю надвечір. Але там має скластися багато речей, ми маємо підготуватися. Ми давно не робили цього формату саме якихось вечірок, і ми від нього відвикли. І в умовах Великої війни це додаткові виклики, це завжди виклики ввечері зібрати молодь. Там можуть бути різні моменти, ми це розуміємо, бо це діти.
Все-таки. От, але в умовах війни додаються ще плюс, плюс, плюс. Ну, але ми бачимо, що дітям, діти цього потребують, їм хочеться ось цього такого, ну, якогось драйву, якогось руху, якихось таких активностей, якихось взаємодій поза уроками. Ну, це й зрозуміло, бо молодість – це їхній час.
От е, під час ярмарку для кого збиралися всі кошти?
Всі кошти для соловейків нашого волонтерського штабу, які невтомно плетуть вже четвертий рік сітки, часто купують основу саму для сіток, і завжди проблема з тканиною, завжди вони ось ці збори оголошують, тому що це непросто. От, і ми вирішили, що раз у нас ярмарок присвячений захисникам і захисницям цьому святу, то було би правильно і доречно допомогти соловейкам. І ніхто не був проти, всі були за, тобто
А от е, скільки сьогодні, чи долучилися всі класи, саме в старшій школі, не молодші брати? А от е, і чи багато діток долучилося до продажів?
багато. В п'яті, одинадцяті класи в кожному класі були діти і не по одному, і не по двоє. Тобто це було троє, п'ятеро, восьмеро, тому що у нас є парламентська група, і ми хотіли знати, скільки нам треба столів, ну, тобто скільки нам треба простору цього. І почали додаватись, додаватись, і сьогодні знов додавались, бо ми порахували одну кількість, вийшли на іншу кількість. Але це прекрасно, це дуже гарно, це прям ми, ну, я, наприклад, супер втішена, а ми ще порахуємо кошти, я думаю, що там по коштах теж буде непогано.
Ще під час ярмарку був динозаврик. А чия це ідея була?
Ой, динозаврик – це ідея від, це така, це вже, <laughs> я не знаю, чи можна вважати, якщо це двічі, то це вже якась традиція. На День вчителя один хлопчик з пані Юлі класу, це сьомий, він сказав, а можна, у мене є костюм динозаврика, я передягнусь і буду вітати вчителів. Ми сказали, звісно, і він нас зустрічав на ганочку на День вчителя. А, от. І ми так, ну, це було так, ну, несподівано, і воно так нас потішило. І я так розумію, що сьогодні вони вирішили теж це зробити. Ну, мені здається, це ж це класно. Я за будь-яку ініціативу, якщо вона на добре, на, на корисне, на позитивне, чому ні?